Так, усім привіт. Усім привіт. Продовжуємо грати в ДСТ. Продовжуємо виживати, мучитись, продовжуємо голодувати голоду. взагалі, так. Так, я думаю, мені от треба от садова моти. У вона мені пригодиться. Так, мені треба ще якийсь один анердієт, можливо, якісь ягідки. Чи ще щось. А, як неї працюють? Чому це за квіти, взагалі зла квітка? Я думаю, назва відповідає сама за себе. Ну, а що вона робить? Вона вбиває чи що? Навірно, вона приносить зло. Її можна з'їсти. Скоріше всього, вона садить розсудок. Тоді викинем її. Та, в принципі, бути біля неї, зривати її, чи їсти садить розсудок, скоріше всього. Я пам'ятаю, як там було дерево біля цих злих квітів. І, коротше, знаєш, нам, до речі, треба зробити сачок і за допомогою сачка ловити метеликів. І коли ти садиш метеликів на землю, то можна. Нові квіти спавнити цим самим. Тобто, типу, Чим більше квітів, тим більше метеликів, а чим більше метеликів, тим більше квітів. Ну, почало Як би це не звучало. Так, павки. Тобто Ми зловили метелика, посадили, в нас вже два кущика з квітами. Там заспавнилися мет... знову знову нові метеликом. Ми їх зловили і знову. Йоу. Так, а для чого ти до них пішов? Зараз уже вечір. Я об одного навіть сукліру поламав. А мені треба їда. Їжа. Знову? Ну так, їжа наше все просто. Просто з'їдаєш абсолютно всі запаси. Іди сюди. Блін, там... ну куди ти пішов? Іди тільки... сюди. Ви які схожі на якусь ну, то добре. підшлункову залозу, а не гланди. Підшлуткові гланди. Так, я от одне м'ясо знайшов. М'ясо монстра. Мінус 15 розсудка, мінус 20 хп. Ні, ну я думаю, ти щось приготуєш з нього таке, що мінус 20 хп не повинно бути. Я думаю, якщо якось ну, давай, не монстро лазанію приготуєш, так. то буде добре. А Спочатку термічна обробка на кострі, а потім в казані, да? Так? так. У нас тут є пауки, ми можемо ще з піти на, на цих пауках нафармитися, ну, ти так, і все. Треба, мені треба шокіру. Блін, треба... а тут можна якось, не знаю, засушувати мясо, наприклад. І знову ж таке якісь тюфли. Ну вони. Ну хоч не лазані. Ну вони видно, Тут шляпи. є сушилка. Треба два вугілля, три мотузки. Блін. на вугілля на, на дерево. Чекаю для чого це сушил. Що вона сушить? Так. Ой, ти чуєш? Ага, ой, це що якісь. Руки загрибулки. Це вони що в <світ> нас би світло, типу. Вон, вон, так, я напевно щас викличу опять оцього тіні. Та блін. Тут постійно нажимаю скасувати. Викличу. Я зараз хочу. Мене знову 170. Ай, ты еху, блін, а от я. Що це таке? Я два тіньових цих чувака викликав Ч вони тут ліс порубали. Так, давай Працюємо Ай, Блін, полючи. Блін А чого в мене все ж таки ліміт, ну цього. Так. Я тут подобуваю, певно, трошки дерева. Ой, повединка випалась, у цей. Цяк... Загальні мене. Чуть швидше, тим краще. Знову ж тут ці жаби, а жаб можна забити? Oh, oh. Думаю, тут всі, хто можуть тебе бити, ти їх теж можеш бити. Так, дивіться, вони синхронно просто язиком мене попитались плюхнути. Просто хотіли зжерти тебе прям. Знаєш, мабуть, хотіли зловити отак язиком і одразу котнуть. Та взагалі вони мене на дві частини розірвали, вони двоє. Просто одна там за руку, друга за ногу і так і розтягнула. Нехти язик, напевно, не, якимось не суперклеєм змазаний. От треба садити от грядочки тут, а да. Та треба взагалі, обш... я ж кажу, а грядочки, ягідки, все. Біна, обш... куди ці тіні подівалися? Я взагалі. Куди вони поперли? Не коли вертатись додому мають. Він взагалі, де твоя лопата? У тебе є лопата? Ну, да. Тут же ж так багато цих кущів я, ну, ягід. То їх треба здобрювати, в нас немає чим. Їх викупайте і вони перестануть ягоди нести, ну, якщо хочу. їх не здобрить після того як посадиш. Там шабічі лапки, можна їх привикнути. Блін, в мене десь тінь віу ці солдати попропадали кудись. Я не знаю, десь побігли. Просто зникли безвісти. Я надіюсь, вони прийдуть і принесуть мені там дрова. Ну, я не кабінок. знаю. Так, топливо жаху, я певно покладу в скриньку сюди. М -м. Що ж там буде. Ось сюди, от скриньку, я сюди дерево складаю. Вот давай. Так якийсь такий. Кейський звук, ты чуєш? Я чую як тут казан, тарабан. Як... як ніби... Я чую, як щось таке гігантське десь іде. Вот якісь ніби кроки якийсь титана. Я прям гигантський, шо ж це може йти взагалі. Ч? Я не знаю, я чую такие звуки, они щось прям... Бух. Кисть. Бух. Это <laughs> ногамы. брод Я приготував того брод Типа бутерброд жаби. жабы. брод Просто франсуа Мішлін. Овер. Так, у мене ще є лопата, так, у мене є лопата. Ще ці кущі повикопую з гілками, посаджу ближче біля нас. Шишки теж треба посадити. Блін, просто я чую оцей звук. А він... Це мені просто не знаю, хтось дихає на вухо. А він наближається, як де він, типу. Я поняття не маю, він ніби як будто. Знаєш, отакий звук, як будто хтось дуже близько в мікрофону так подихав. Такий якийсь звук. Ну, це, це точно не я. Блін, такий прикольний персонаж, просто в нього мозок сам по собі відновлюється. Геті нічого робити не треба. Хоча ні, в мене. А, ну у мене 164, бо тому що я дві тіні визов. Там взагалі єсть. Тобто... Майже все. Не то що деякі. Блін, мені кажеться, там точно щось приближається. Що Наближається. Що? Що? А чого що не можна приготувати? Можна тільки. А, ну, воно вже приготовлене. Это ну, я. Да я прям чую звук, як хтось прям дихає в Микрофон Ти микрофоне было. Це смажене насіння. Та у мене взагалі нічого ну, немає. Блін, ти смажиш насіння, хоча я там уже посадив. Блін, ти тут, конечно, выросли отак так не дуже зручно. Ой, для спожди, для чого ти викинув? Ну да, може, типу не рівно ну, зато... Нам треба десь ці дерева треба... посадити, коротше, в тому місці, щоб їх могло спалити. Нам вугілля треба отримати. А, вугілля. Тому що я от за, займаюся збіром ресурсів, бо тому що якось же зиму нам на пережити. Ну, звісно, що. Я а думав, повутинка? що ти тут будеш готувати. А павутинка нам треба для чогось. Можуть дати. Може пригодиться. Ти я там одного тут Пригодитись такий дивлюсь. ж не розібрав, просто вкрав нього потенку. Тут такий... Чи прям розібрав? Тут розібрав, і тут такий дивлюсь, що... Ну там поведенку є. Для мене десь тіні зникли, куди вони побігли, ніхто не знає. Ніхто нам не скаже, не підкаже. Десь побігли гуляти. За штучки, оці вопстері. Угу, певно лобстери. Щось вони взагалі на лобстері. Вобстери, це певно лобстери. Взагалі вони на лобстері не схожі якісь. Ой-ой, а, в мене опять голод. Треба дровами запастись. Голод, поможіть. Летуйте. Поможіть спасіть. Взагалі я из цього голоду не можу. Підходьте сюди по одному, куда полізла? Ну давайте. Давайте сюди выстроиш. Це вугиль, а тебе. Та це я там дерево підпалив. Блін. Бежать оці зелені, якісь кавуноподібні павуки. Боже, ты гочи так полегу. Що Чего собі? Так, м'ясо треба підбирати, тому вірні. що вони його жертви можуть. Ніфіга, він же ж, блін, жертв кусок м'яса. мене вбили. Та ти як так взагалі? Ну ось так взагалі да. Тебе повучий воїн, і ти став приводом. Потривожити його. Потривож його повністю. О, я злий. Ай, блін, щас він мене потривожить Тривож його всім селом. Блін, в нього броня якось не знаю. Тривожі його. Це він тривожний. А як тобі відродитись? Не знаю. Так, що? Може біля порталу. Не треба тревожити м'ясо, зіпсується. Пташку потревожу. Блін. Коротше, ладно, йди відроджуйся, поки вечір не настав пошвидше. Та взагалі, блін, портал десь не знаю де він, взагалі десь зверху мапи. Ой, поки летіть, що туди буду а... через ці ліса поля. А де тут вугілля? Ти його підібрав? Ти вугілля? Я його підібрав, воно ж там десь в мене повинно бути. Ну, типу, там, де скелет. Нам треба десь знайти е, запас якусь цього гуану там, для того, щоб ми могли кущі з я, ну. кущі ягіти вирощувати. Що... Можна свиней годувати, але блін прикол в тому, що походу свиней. Е... Та свиней годувати ягоди, їсти с не можу, ти каже свиней годувати. Та їх можна якось ягодою годувати, да, в них. Блін, Далі. В єдине, що... шлунок не переносить я. Мене ягоди. єдине, що радує, що... Я типа возродився і в мене хоть голод, так сказати, майже повний. А там не накладаються якісь штрафи. Ну, в мене 50 хп. Я от можу гнилью, наприклад, Солота. от траву. О, я можу. Да? да. Так, да, можна гниль просто розкладати кудись там в скриньку якусь зробити для Це якоїсь непотрібної їжі, там квіток. Це хто? А ти куди взагалі поперся? Зараз ніч на дворі буде яка вольткоза. Та в мене факел є, що скрафтити його. Ну Дивися, а то зараз помреш ще далі. Блін, я нічого приготувати їсти не можу. Я не можу скористатись твоїм казаном, у мене 2%, от точніше вже один голоду. Блін, то ти ж можеш їсти все, що попало. То я не можу їсти все, що попало. Тут м'ясо монстра віднімає розум і здоров'я. А в тебе тільки м'ясо А в мене нічого, крім м'яса монстрів немає. Зрозуміло тоді. Так що я не можу їсти все, що попало. І блін скористатись тим казаном я теж не можу. Недостойний. Так, я не вже ще ряду. Я тебе бачу. Так, ось я і приймаю. Так, я можу тобі дати два м'яса монстрів, грив що мені вдалося добути. Все вдалося. Просто поодинці ці продукти не дуже корисні. Салений приготує. гріб приготуємо. Ягоди теж приготуємо. Да, термічну обробку зробимо. Це. Взагалі мене мої всі інструменти в тут. Та воно там все залишилось. А, ну ХПшки вроді нижче 15 не падають від голоду. Опять я чую цей звук дихання. А мого вінка таки не залишилось. Ой-ой-ой, я встигнул. Что, він згнил? О! Уже ніч. Чорт, підкинуть надо, є ч підкинуть. Ну, тефтелька. Тут я трошки не вмираю. Мені потрібно зробити він... Взагалі віну. якось мене аж 83 стіну. Він продовжує падати і в мене вже вже якесь помутнення йде. Помотнення розуму. Там взагалі вже якісь, не знаю. Може знову знай, картоплину картоплену знайду. Ні, то я знайшов скреп. Тобі треба скреп. У мене просто як не голод, то падає Розсудок, девіонди як мозок, з цьогоклом, з жалом. тож так, ой щось мені взагалі погано. Так я думаю, мені треба якусь лійку зробити може. Мені треба оцю штуку зробити, а три дошки треба додати сюди. Можна ж мені квіти знайти, помаки. Це що за квіти такі? Стінні квіти? Треба зараз скрафтити цей плуг. Блін, та... І зробити... А як це в мене воно 80 це від то, що як квіти збираю, воно теж відновлюється. 2 по <рик> да. 5 штук. Может, мне дай по 6. О, все. Опа. Мені добре. Тихо, тихо. То есть гавкає. Так, я думаю, мені треба якось можливо броня. Ага, гавкає. Не завадила б. Бо зараз мене загавкають. Ой, реально? Так, це я кину. Хай полежить. Я не знаю. У нас хтось наближається пів. Але на хто це? Я не знаю, але, здається, треба готуватись. Воу-воу-воу-воу. Це я не знаю. Так, повели їх до павуків. Його. Гончо. Дивище. Ой, ще одне. А що іще. Ой, іще. А ще пауки. Головне в паутинку не зайти, бо тому що ось паутинка сповільнена. Ой, так, все. Давайте павучки розбирайтесь із цими гончаками. І свинка допоможе Пепа. Реально пішло. Свинка Пепа вже не та. Так, це моє. Я кулаком, блін Ай, блін, вкусив. Давай свинка, кулаком по спині. Свинка пепа. Так, у нас є ще два м'язка монстра. Так. ну в принципі Ми відбилися від гончаків, Я думаю, на цьому серію можна закінчити. Ну, так. Уже. Давай вертайся назад. Наступній серії ми, певно, будемо займатися садівницем. Нам треба буде. Та це я тільки що її поклав. Ну все, коротше завершуємо так. тоді. Побачимось уже наступній серії. До зустрічі.